Солідарність – єдина фракція, яка голосувала проти а, призначення кандидатури пані Свириденко на пост прем'єр-міністерки України з двох причин. Перше, ми звертаємо увагу на законодавчі порушення регламентні щодо а, взагалі того, що відбувається зараз зі зміною уряду. Дійсно, стаття десята закону про воєнний стан забороняє під час воєнного стану зміну уряду. Друге, ми наголошуємо, що я, наприклад, як перша віце-спікерка попереднього скликання парламенту, Андрій Парубій як спікер попереднього скликання парламенту, ходили неодноразово на допити до Д Б Р за пасквілями Портнова і компанії за кримінальною справою, порушеною в травні дві тисячі дев'ятнадцятого року, начебто про неправильне призначення Гройсману, начебто через відсутність коаліції. Хоча в коаліції було там двісті двадцять сім народних депутатів, і це вже інше право, хто як голосує. Зараз ми бачимо ситуацію просто дзеркальну, яка підвішує легітимність призначеної прем'єрки, коли на сторінці Верховної Ради в коаліції, вірніше, в монобільшості начебто двісті тридцять один народний депутат. Але давайте запитаємо, де такі достойники, як Куніцький, як Одарченко і компанія, які просто втекли з країни від кримінальних справ. Друге, ми єдина опозиційна фракція, яка не бере на себе відповідальності всі ці шість років за кадрові призначення нинішньої влади, за бюджет, тому що ми вважаємо, це є правильне позиціонування опозиційної сили. Опозиція не голосує за кадри і за бюджет. В той же час я хочу сказати, що перед призначенням пані Свириденко на посаду відбулася зустріч Погоджувальної ради з кандидаткою на посади прем'єр-міністра. Які позиції ми ключові піднімали? Перше, ми очікуємо дійсно від уряду програми. Нагадаю, попередній уряд Шмигаля рекордсмен по терміну перебування на своїх посадах, єдиний не надав парламенту і працював без програми діяльності. Друге, очевидно, ключовими викликами перед Україною є питання забезпечення Збройних сил, підтримки З С У, формування антипутінської коаліції, сильні фортифікаційні споруди. Знаєте, коли вже слуги волають, що немає фортифікацій на Сумщині, то це відповідальність пряма попереднього уряду Шмигаля, до речі, і е, самих слуг, які голосували за бюджет, де є кешбек, де є марафон, от оці всі канальчики, да, ось, ось, які ніколи не показують опозицію. І це є політична цензура, за яку і канал Рада, і інші учасники марафону будуть відповідати.
Тому що це кримінальна відповідальність. Мені соромно, що вам зламали хребет. Але влада, яка, знаєте, сьогодні тут пані Свириденко і президент говорили про те, що Україна готова до всіх кластерів євроінтеграційних, це неправда. Тому що перший фундаментальний кластер, це фундамент, основи, базується на е, дотриманні ключових засад демократії. Це повага до а, незалежності парламенту, це повага до незалежності суду, а не телефонне право, це дотримання Конституції, це повага до опозиції, а не тиск на опозицію і родини опозиції. Вся наша команда знає, що це таке. І маємо сигнали про нові хвилі репресій і погроз. Так хочуть зупинити опозицію, щоб вона не говорила про корупцію, щоб вона не говорила про те, що не може в воюючій країні не бути марафону за два мільярди. Як вам не соромно взагалі отримувати ці гроші? Не може бути в воюючій країні ніякого кешбеку і не може бути ніякого а, Вовиної тисячі, бо всі ці гроші мають піти на протиповітряну оборону. Я знаєте, коли ми слухали вчора пана Шмигаля, сьогодні пані Свириденко, таке відчуття, що це, знаєте, рімейк фільму «Фантазії Віснухіна», як все добре в Україні. Тільки українці так не вважають. І саме тому, що українці так не вважають, і оця вже така а, накопичується втома, і відбулося рішення Офісу президента скинути просто цей негатив, цей баланс на а, уряд і переформатувати ліжка. З такого вже немає у Зеленського лави запасних, є табуретка запасних, де поміщається п'ять-шість цих, знаєте, менеджерів. Ми вітаємо як українське жіноцтво, що туди менеджерку тепер інтегрували, тому що дійсно це важливо. Але на цьому позитиви завершуються, тому що призначення мають кадрові базуватися не на лояльності, не за гендерною ознакою, а на професійності і на стриженні. І от остання моя ремарка, я думаю, колеги додадуть. Прем'єр-міністр – це завжди політична посада. Прем'єр-міністр – це посада, за якою стоїть команда, за якою стоїть політична сила. Я хочу запитати, яка команда, яка політична сила стояла за паном Шмигалем і зараз стоїть за пані Свириденко? Ніякої. За ними стоїть Офіс президента. Критерій один – лояльність. Пані Свириденко пройшла свій кастинг на посаду прем'єрську тільки тому, що саме вона підписала санкції позасудові проти Порошенка. А Шмигаль їх не підписав. Ну і це додалося, да, знаєте, тут до цього рішення. І, звичайно, ми не вважаємо за можливе тут толерувати такі речі, не говорити про них. Мені, правда, соромно, що журналісти українські повернулись сьогодні в часи Януковича, і вам не соромно мовчати. А, будуючи тут автократичні якісь тенденції, хоча наша спільна задача, в тому числі з новим урядом, в тому числі з новим урядом, працювати над демократією. Тому що Україна має розвиватися як демократія. І саме тому і на Погоджувальній раді, і сьогодні в своєму виступі Порошенко додав, що попри нашу опозицію не до України, не до Збройних сил України, а до оцих негативних тенденцій, всі речі, які будуть стосуватися армії, мови, віри, територіальної цілісності, суверенітету, посилення санкцій проти Путіна, Посилення української армії ми будемо підтримувати.
Знаєте, вже не вперше за цих шість років тут відбувається в стінах цього парламенту дуже дивний ритуал при призначенні чи звільненні міністрів. З одного боку їх звільняють, з другого боку їм дякують, їх представляють як, як дуже ефективних кризових менеджерів, просто під аплодисменти. Залишається відкритим запитання, навіщо тоді цей ритуал, навіщо звільняти тих людей, якщо вони були насправді такими ефективними. От, от цими днями ми знову проходимо через цей ритуал, але сьогоднішнє голосування все-таки мало певну користь. Сьогодні ми побачили на табло тих, ті політичні сили чи тих депутатів від політичних сил, які підтримали пані прем'єр-міністерку. Їх на табло було не двісті тридцять один, як мало би бути передбачено коаліцією монобільшості, а двісті один. Тобто фактично це табло показало, що коаліції монобільшості в парламенті немає. Натомість з'явилася інша коаліція. Ці двісті один голос, які проголосували за пані прем'єр-міністерку, були доповнені кількома десятками голосів в повному складі колишньої О П З Ж.
двісті шістдесят один.
Отож маємо насправді зовсім іншу коаліцію і, напевно, варто було оголосити про появу цього, цього, цього нового політичного об'єднання в цьому парламенті. І це було би чесно, і це ті політичні сили, які відверто, по суті, сьогодні заявили, що беруть на себе відповідальність за дану кандидатуру на посаді прем'єр-міністра. Але є ще одне дуже...
А можна уточнення щодо цього?
Я, я, я закінчу тоді, тоді є, є ще одне дуже важливе.
Дякую.
От зараз через дві години ми знову зберемося, будемо голосувати за міністрів. І для мене, як для людини, яка дуже небайдужа до, до, до питань національної ідентичності, дуже показовим є те, що станом на зараз у нас немає кандидата на пост міністра культури. Як для мене, це черговий сигнал, наскільки, на жаль, вторинним для теперішньої влади залишаються ці питання культури. Можливо, щось зміниться за ці дві години, але сам факт того, що ми не знаємо, хто це може бути, сам факт того, що ми, як народні депутати і члени профільного комітету тут з Софією, не знаємо навіть, які кандидати розглядаються, є яскравим свідченням, що питання культури є абсолютно непріоритетним для цієї влади. А тепер питання.
Так, Андрій Стасюк, Суспільне. Хотів уточнення якраз щодо процедури, щодо коаліції. Просто ви порівнюєте, що зараз нема коаліції, порівнюєте з кейсом, коли обирали пана Гройсмана.
Це я порівнюю.
А, так, так, так. Ну тоді, пані Ірино, якраз до вас тоді питання. В чому тоді, якщо зараз нібито немає коаліції, чим тоді цей кейс відрізняється від того кейсу, який був за пана Гройсмана?
Бо тоді була коаліція.
Тобто просто...
Він, він відрізняється всім. По-перше, я хочу нагадати, що ми тоді говорили про нелегітимність розпуску парламенту, але таким було перше рішення Зеленського, який з цього почав своє президентство. Він оголосив про розпуск на позачерговому засіданні. По-друге, дві фракції сумарно мали двісті двадцять сім голосів. Навіть наші опоненти, які тут присутні, да, можуть підтвердити, да, що дотримується регламент.
Да що ж ви всі на нас посилаєтесь?
Ми, не, ми, ми, ми посилаємося на регламент, не на вас.
Железняк посилався, ці... На, на авторитет,
А, ні, ми посилаємося на регламент, що дві фракції сумарно мали двісті двадцять сім голосів.
Але юридично монобільшість теж має зараз.
Зараз юридично зараз у нас, наприклад, є кілька кейсів, да, коли, а, наприклад, голова фракції в Київраді пан Прокопів зараз знаходиться на домашньому арешті за те, що він підписував перші дні війни певні відрядження, по яких там один водій не повернувся. Так у нас на домашньому арешті зараз має бути голова Верховної Ради, тому що він підписав відрядження пану Куницькому. Да? Нам він блокує відрядження, мені, Софії, Порошенка дуже часто. Куницькому підписав відрядження в Ізраїль рік тому. І людина знаходиться в відрядженні, да? Отримує зарплату депутатську, у нього є помічники, до останнього він включався на комітет. А що це таке тоді? Так цю людину, якби була совість і честь, і гідність хоч якась вслух, вони б мали його виключити. Ну ви уявіть собі, якби така трапилась ситуація з "Європейською солідарністю", що би ви всі задавали питання зранку до вечора, ви були б праві. Друге, у нас є людина, яка засуджена за корупцію. Є не просто кримінальна справа, а вирок суду, пан Одарченко. Ця людина залишається народним депутатом, ця людина має мандат. Ну і таких кейсів повно, тому це всім відрізняється, це перше. Ну а ключове я хочу нагадати, що шість років тому нові обличчя приходили з обіцянкою, насправді брехнею, маніпуляціями про нові правила. Де ці нові правила? Ми повернулися в найгірші часи Януковича зараз. І чесно про це не говорити, в тому числі журналістам, у нас такі, знаєте, розові поні бігають по марафону, все хорошо там у нас. Але так ми країну повертаємо трошки не туди. І ми не збираємося підігрувати побудові тут Білорусі. Тому дуже важливо називати речі своїми іменами. І, і вибачте, я ще раз наголошу, кримінальна справа по пасквілю Портнова і пасквілю опозижистів щодо того, що була там якась неправильна коаліція, вона поки не закрита. Шість років Д Б Р, яке має стовідсоткову бронь, займається позасудовими обшуками, вони вриваються то до опозиції, то ще до когось, і вони розслідують оці бздури. Ну влада ж нинішня, хоч вона думає, що вона вічна, вона ж не вічна.
Я дуже коротко відповім на ваше питання. Саме голосування за уряд з політичної точки зору проявляє, чи є в парламенті коаліція, чи її немає. Сьогодні ми побачили двісті один голос від тих, що називають себе монокоаліцією. Це не, навіть не двісті двадцять шість.
Ну, а тоді за пана Гройсмана була
Ще
Була, тому що,
коаліція?
раз, я, я...
тому що були ще поза, позафракційні, які вступали як члени фракції, це Парубій і я, які стали тоді головою і першим заступником голови Верховної Ради. Ми зразу доєднались до коаліції. Це була наша політична відповідальність.
В інакшому, в інакшому випадку пана Гройсмана просто би не обрали.
Ми були чи... Звичайно. Звичайно. А як же?
Дозвольте тоді ще наголосити на одній важливій речі. Перше, заміна уряду зараз була незаконною, тому що закон забороняє це міняти. Але якщо вже його міняють, то для влади це був насправді шанс створити уряд національної єдності або національного порятунку.
Для влади був шанс залучити до уряду професіоналів, які є самостійними, які є відповідальними і які би могли шукати оптимальні рішення для тої величезної низки проблем, які є сьогодні на рівні кожного міністерства. Натомість, що ми з вами побачили? Велике ліжко-пересувівництво. Як то кажуть, від перестановки доданків сума не міняється. У нас майже всюди залишаються всі ті самі люди, тільки міняють їхні посади. І я дуже сумніваюся, що ці люди точно будуть самостійними, тому що насправді головний критерій не професійність, не відповідальність, не дієвість, а лояльність до однієї конкретної людини з Банкової. Мені здається, це не є Володимир Олександрович Зеленський. Проблема в тому, що допоки існує пряма лінія з Банкової і бажання від цих конкретних людей на міністерських посадах казати «єсть» в найкращому комуністичному, в найкращій комуністичній традиції, у нас не буде змін в державі. Що більше, я страшенно боюся, що оскільки Шмигаль шість років не здатен був на належному рівні забезпечити обороноздатність української держави, він тим паче не буде здатний це зробити на посаді міністра оборони. І мені би дуже хотілося, щоб журналісти зараз задавали запитання і вимагали звітності і відповідальності. Тому що від забезпечення Збройних сил, від поставок на фронт, від мобілізації, щодо якої сьогодні президент Зеленський хамив депутату Гончаренку, не буде ніяких покращень, а на кону стоїть наше з вами життя і виживання української держави як такої. І останнє. У нас уряд не звітується, програм не було, програми пані Свириденко не представила. Відповідно, так виглядає, що надалі ми будемо тикатися і микатися. І це все буде продовжуватися, допоки українці це будуть толерувати і терпіти. Мені видається, що час говорити правду.